Що, друзі, ми зібрали гроші на а, наступні двадцять шість дронів на п'ятнадцять і двадцять кілометрів на оптоволокні. І це дуже чудово. Ті, хто донатять, ці світлі люди, які на світлій стороні. Чому? Тому що а, майбутнє за українською армією, майбутнє за Україною, майбутнє за нами. Нащо говорити там, де треба діяти? Треба діяти, треба донатити, треба захищатися, треба перемогти. Ми переможемо. Разом до перемоги!
Збройні сили ні у кого нічого не мають просити. Ну так якось у нас довелося, що часто військові дякують за дрони. Це, мені здається, так само, якщо хтось з нас буде дякувати за повітря. Я вважаю, що повітря має бути для українців безкоштовно, а росіяни мають його бути позбавлені. Коротше, до чого я це все веду? Дякувати буду я людям, які дивляться мій YouTube канал і задонатили на ці чудові дрони для сто четвертої бригади Т Р О. Там служать наші друзі.
У моїх руках персик, персик на мільйон. Він з саду моєї дорогої подруги Гулі Поготової, засновниці компанії Delta Medical і благодійного фонду «Племена Тризуба». Такі персики отримав я сьогодні і дорогий друг Роман Цимбалюк. А Павлу Казаріну, який брав участь разом з нами в зборі одного мільйона гривень на дрони на оптоволокні, з нами поруч немає, і цей персик йому не дістанеться. Але мої очі їдять зараз не персики, мої очі їдять зараз дрони Горинь Оптік п'ятнадцять і Горинь Оптік двадцять, які ми отримували щойно для наших потреб, потреб роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Серафими». Я хочу подякувати всім українцям, хто не втомився від війни, які донатять благодійним фондам, волонтерам на збір коштів на підтримку Сил оборони України. І я щиро дякую кожній кожному, хто долучився до збору Романа Цимбалюка, благодійного фонду «Племена Тризубу» для того, щоб зібрати цей один мільйон гривень, щоб ми могли отримати ці дві наземні станції і ці дивовижні дрони. Тут їх всі ви не побачите, я окремо вам покажу. Це двадцять шість дронів, кожен з яких влучить в ціль. Я дякую вам за віру в перемогу. Дякую вам, що при слові «перемога» у вас не виникає жодної іронії і сарказму. Дякую вам за те, що ви з нами. Слава Україні!